Коротше, йду я. Ось. А тут, типа, як, знаєте, як оце на е, сіверне сяйво. Ось, отака хуйня. Дивлюся нахуй. А воно як гіпноз, коротше, працює. Воно мене загіпнотизувало, коротше, я отак надивився, блядь. У мене, напевно, очі були по п'ять копійок, але то не важно, нахуй. І мною наче хтось починає керувати, блядь. Це пізда, я тупо починаю танцювати тіктонік, типа, чао, чао. Отак люди на мене дивляться, думають, що це за дурень. А я, їбать, не можу нічого зробити, я навіть нічого сказати не можу, тупо танцюю тіктонік. Люди знімають мене, блядь, всі сміються, думаю, пізда. Оце крінж. Головне, що я думати міг у цей момент, але ну, це пізда, блядь. Е, ну, наче мене відпустило, дивлюсь, блядь. А там на ютубі ролик зі мною, типа, е, клятий українець танцює тіктонік, блядь, е, як, е, це, е, як хуй пойми хто, блядь. І це на польський нахуй. І там тупо лям переглядів, думаю, єбать! Оце я хотів тут стрімити, а я отак е, е, став дуже популярним із-за того, що мною керували якісь е, пришельці. Ось, ну, е, запросили мене на телебачення, якось, ну, такого класного танцора. Ось. Е, встав, я почистив зуби, їду, все, все наче гаразд. Приїжджаю до них в студію. Ось. Беруть у мене інтерв'ю, питають, де ти так навчився танцювати, а я їм кажу, що я просто з Ізюму, з міста Ізюму, школа номер одинадцять. Ми там нахуй танцювали тільки так, блядь, плясали нахуй. А перед е- закінченням школи повинні були ще вальс танцювати. Так я взяв ту жінку, яка брала в мене інтерв'ю, як почав з нею вальс танцювати, але я думав, що то Ліза Савченко, ну, уявляв, що то Ліза Савченко. Тому у мене так добре почало виходити, що вони думають, бля, який він файний хлопець. І знову, блядь, мене показали по е, телевізору, ну, по польським оцим теле- телебаченням, значить. І знову хтось мені дзвоне, блядь, питають, е, Міша, це ти? Я кажу, ну да. Вони кажуть, а ми з Ізюму, але зараз живемо в Америці. Прилітай до нас, ми тобі тут все життя зробимо, як, як не, не знаю що, блядь. Ну в шоколаді буду жити. Ну, купив мені білетів, я вилетів, значить, і спускаюся по пандусу, ну знаєте, типа, до літака під'їжджає така штука зі сходами. Ну я нахуй спускаюсь, як ламаю нахуй ногу, пізда, думаю, все нахуй, моя кар'єра, кар'єра закінчилась саме, блядь, в Америці. А вони, блядь, оці нахуй Що запросив мене до Америки, забирають, кажуть: "Міша, ти імбіцил їбаний, лети назад у свою Польщу, блядь". Не дали мені навіть на чай, блядь, відправили, блядь, в оцей, блядь, Краків їбаний. А тут ніхуя, у мене бабок знов нема, блядь, іду е, в- до магазину купувати собі молоко до кави, блядь. Ось так. Усім дякую за увагу.